Через скільки? Мені треба відео зняти.
Готуються команди <clears throat> до гри. Ніка у білій формі та ФК Львів у синій. На полі вже знаходяться Польцан, Холодняк, Красножон, Мазур, Козачок, Подоляк та Дучик на воротах. Очікують на рефері.
Я тут не сужу.
Суддя обідає. Хочуть вас? Хочуть діти, щоб ви сюди.
Я тут.
О, прийшов наш рефері. Зараз будуть розпочинати гру.
Він щось речить, я щось не розумію, що він речить.
Мазур, Польцан. Так, вийшов м'яч від синього гравця і Польцан вводить. Холодняк аут. Синю вводять. Польцан. Мазур. Холодняк. Красножон. І виходить м'яч від синього гравця. Білі вводять Красножон, Холодняк. І синій гравець вибиває за межі поля. Від воріт синьої команди.
Мазур. Красножон зупиняє атаку. М'яч у Мазура, Холодняк. Заслабо воротар спіймав
Давид, можна скоріше м'яч ходити чи ні?
від воріт синьої команди. Польцан. Холодняк. Ні, не встиг підвестись Холодняк, але все одно виборов м'яч. І воротар спіймав руки. Не встиг Красножон добити. Від воріт синьої. Подоляк. Аут. Сині вводять.
Друга сторона.
Красножон. Холодняк. Втрачають м'яч. Красножон вводить. Холодняк. Польцан.
Давид, ти не кіпи грай, Давид.
Козачок.
Слухай,
Ні, маємо воріт.
Ой, в центрі стань тут. Ой, ти всюди тільки не в центрі. Давай пропозицію ставимо.
Воротар синьої команди вибиває. Красножон одразу забирав м'яч гравця суперника. Аут вводить. Тож судді. Красножон. Подоляк. Козачок.
Скоріше пас! Скоріше пас! Друга сторона є. Друга сторона ще раз.
І виходить за межі поля від воріт команди Ніка. Дудчак вибиває передачу на Козачка. Передача, Холодняк не зміг прийняти. Мазур з м'ячем. І спіймав воротар Львова.
Холодняк атакував гравця. Польцан? Ні. Красножон. Воротар був.
Ось, я просив не обігрувати, я просив прийняти, а поміняли ці. Голь лишається в центрі. Поміняли ці. Я просив.
Штрафний.
Захисника робота обігрувати.
Пробивають сині
Чому ти напад є? Чому ти не обігруєш напад?
гравці синьої команди.
На місце сів.
Вийшов м'яч вже там.
Повиходили як мух. По колу був клубі. На полі де є твій, де пас?
Красножон вводить.
Не видно на полі, а тут полем, коли не треба, красно став.
Холодняк. Синій гравець знову виводить м'яч за межі поля.
Де ти
Красножон повторює.
Де є бучок? По колу бігає, в перериві. Що повзем назад, алло, що назад повзем?
Мазур виконує кутовий у ворота синьої команди. Козачок. Польцан. Штрафний будуть ворота синьої команди. Виконує Мазур. Ні. І є! Чудово! Забиває Мазур. І рахунок відкриває на користь своєї команди 1-0. Красножон одразу атакував гравця. Мазур. Аут від синіх. І Красножон вводить. Красножон. Мазур. Що там було? Від воріт синіх. Рутела вийшов на поле. І закордонець. Красножон. Холодняк. Рутела. Мазур.
Холодняк? Ні. Мимо воріт.
Вони не грали, вони зараз грають.
У Ніці заміна відбулась. На поле вийшов Сухар.
Зараз грає чемпіон, а потім ми граємо після чемпіона.
Знову кутовий. Рутило виконує Козачок.
Ну ця, потім чемпіон грає тут. І після них ми, після них ми граємо.
Закордонець. Аут.
Я не знаю, ми це тільки почали грати?
Сині вводять.
Ну так, ви бо фінал били всі команди.
Красножон. Закордонець виходить в аут м'яч. Сині вводять.
Я вже дав свою тому, мені що мені зламало руку.
Красножон на аут. Мазур. Красножон. І вводить в поле Красножон.
Після цієї гри дав.
То ще одна гра буде.
Так.
Закордонець. Сухар пробував прийняти м'яч.
Поклали штангу?
Сині виконують введення. Мазур заблокував гравця і
Я ворота зачарував, молодець.
заміна відбулась. Дорош замість Красножона і одразу ввів м'яч в гру. Виходить від синьої команди. Так, від синіх вийшов, здається, ні? Сині ввели.
Ось, ти вийшов допомогти, чи ти просто вийшов вийти?
Воріт команди
Там наші виграли всі 4-0 вигравали, все.
Давай, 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 пішли, Льо!
на закордонця.
Да ближче! Завардак ближче!
Козачок.
Першу гру не програв.
Передача ні, Василів вийшов на поле, не зміг прийняти цю подачу.
Скоріше!
Козачок підстрахував, Базилів. Давай, Дорош, пробує дістати. Через воротаря зіграли сині і Сухар старався забити.
Скоріше м'яч віддає! Скоріше!
Ні, Ні, ну, вони грають золоті, але є ще еліт ліга. Вони буквально пустились в Голден.
Закордонець зупинив передачу.
Давай, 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 давай.
Буде еліт, Голден, Сілвер і Бронза.
Дорош. Базилів з Дорошем виборюють м'яч.
Чи четвертий дали завтра? Так, ви вже закінчите, в еліт лізі, але або четвертий, або перший, або другий, або третій.
Закордонець. Ще раз. Козачок.
В еліт ліга, найвища.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Козачок знову рятує ворота. Виходить за межі поля м'яч і сині
Давай, давай, ще, давай, давай, добавляємо.
Зараз команда теж така величенька буде.
вводять. 1-0 рахунок
Відкриваємося, відкриваємося, чого стоїмо? Скоріше нас.
Вони теж пенальті виграли.
на користь Ніки.
Добре.
Закордонець в поле.
Андрій, чекай той м'яч, Андрій.
І випускають сині гравців
Але вони би не витримали, що вони
Лови м'яч, Фортуна, та ногою далі, далі, ніж рукою, Фортуна.
аут.
Що ти випускаєш той м'яч?
Ну, я би не сказав, що ворота.
12 хвилин гри.
Тут ворота тут там було 6 плюс 1.
Сині ввели Дорош.
Тільки то, що ворота більше.
І випускають
Може, там на метр поле більше, але
Фортун, то не можна було догнати і ногою паузу дати.
білі від воріт Ніки
Просто хвилину часу. Хорош, Яра, хорош, Яр, здорово. Костя, лівіше стань гравцом, Лучак, їди туди до гравця. Давай, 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 забирай м'яч.
на закордонця. Дорош. Вибиває гравець синіх в аут, Дорош вводить. Базилів ні, не прийняв закордонець. Козачок.
Скоріше, скоріше.
Ні, не дістав Козачок цей м'яч. Аут білі ввели.
Давай, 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 скоріше.
Ой-ой-ой.
Самардак, а чому ти на своїй половині? Самардак! Хто має підбирати ці м'ячі? Самардак, давай сюди.
Побачив.
Самардак сюди. Ой, давай. Ой. Давай сюди. Хто має підбирати ці м'ячі?
Закордонця нашого збили.
Костя впав, Костя має підібрати на свою половину. Так? Як ми гол заб'ємо, якщо Самардак ходить вперед?
На заміну сходить.
Скільки раз мав м'яч? Там просто стояти, дай йому, дай мені не поможе.
Польцан. Замість Марка.
Треба рухати, вперед, зад, ліво, право. Скоріше м'яча.
Мазур.
Скоріше з м'яча.
Холодняк, давай. Мазур. Красножон, ні, аут.
Красножон вводить. Польцан. Красножон і аут від синіх.
Платона сюди, Платон!
Богдан, ти де ти назвав? Богдан.
Красножон. Козачок.
Давай, вставай на п'ять.
Красножон на м'яч. І в аут гравці синьої команди виводять м'яч. Красножон, Козачок.
Володь, та вийди з воріт, Володь!
Випускають сині гравці в аут і від воріт Львова.
Володь, вийди з воріт, Володь!
15 хвилин вже триває гра і рахунок без змін 1-0 на користь Ніки. Нема м'яча. Не віддають нам м'яч. Аут. Дуже там багато людей і не можу зрозуміти, хто де водять кутові чи аути. Аут сині ввели. Подоляк. Воротар. Польцан зупинив подачу. Мазур з м'ячем. Ах, воротар спіймав.
Давид, скоріше вперед, вперед, Давид! Скоріше!
Так, Красножон зупинив подачу, вибив за поле і від воріт Ніки. Заміна в Ніки. Сухар виходить замість Польцан. Дудчак на Подоляка. Подоляк викидає вперед.
Вперед, вперед!
Ще раз Подоляк.
Добре, давай, вперед, Давид, вперед!
Сухар. Давай, Гліб! Каже, та блін. <laughs> Сам від себе не очікував. А от Подоляк.
Скоріше, скоріше, Влад! Ну чого я маю кожен раз кричати?
Пичок в руки. <laughs> Ай, ай, театр плаче. Подача від воріт і воротар. Ой, <laughs> спіймав. Закінчилася гра між командами Ніка Івано-Франківськ та ФК Львів з рахунком 1-0 на користь Ніки.